Соціально-правову та грошову допомогу обіцяють учасникам АТО у Міноборони. Мобілізація проходить і в Донецькій та Луганській областях. Щоправда, там беруть виключно добровольців. Що ж до засобів захисту, то в оборонному відомстві переконують, кожен солдат буде забезпечений всім необхідним.
Форма одягу надавалась також і іноземними, як благодійна допомога, і волонтери їх закуповували в тих спеціалізованих магазинах.
Новобранців після мобілізації на передову одразу не посилатимуть. Спочатку вони пройдуть майже місячне навчання на полігонах, і вже після цього їх розподілять по батальйонах. Одні оборонятимуть кордон, інші слідкуватимуть за порядком в різних областях України, ремонтуватимуть техніку, налагоджуватимуть зв'язок. За кожну добу безпосередньої участі в бойових діях бійцям обіцяють по 1000 гривень. До того ж матеріальне заохочення за зруйнований літак чи то танк.
Вітчизняної війни. Ви повинні розуміти, що на сьогодні додаткова винагорода за знищення військової техніки, можу привести цифри, становить 10 мінімальних заробітних плат або 12 тисяч гривень за знищення автомобіля, за знищення танка 48 тисяч гривень, реактивної системи залпового вогню 60 тисяч гривень, бойового літака 121 тисяча гривень.
Щодо робочого місця мобілізованого, воно буде закріплено за тією людиною, яка призвана служити зі збереженням середньої зарплатні. У Міноборони говорять, що ті, хто ухилятиметься від мобілізації, будуть внесені до реєстру. Порушників розшукуватимуть та доставлятимуть до військкомату. Крім того, стверджують, що вони активно протидіють руху антимобілізації.
На сьогоднішній день організація, порядок проведення мобілізації визначається законом України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, а саме обсяги, терміни проведення, завдання, які поставлені, визначаються указом Президента України.
У Міноборони впевнено говорять, що мобілізацію не зірвано, все йде за планом. Марина Тукало, Дмитро Міхель, служба інформації за київським часом.